Добрий день, дорогі підписники. Я вам обіцяв зробити ювілейне відео на сто підписників. І от бац, стукнуло сто два підписники. Ну, якщо ви так хочете, а може і не хочете, то от дивіться на місто. Тут є комбінати, всілякі заводи, тут атомна електростанція, це ще маленька частинка. Красиво виглядить так, може напишіть в коментарі, якщо YouTube не заблокує. Добре, дивіться, що всередині. От дивіться, тут знаходиться ядерний реактор, ну тут йдуть відходи і всілякі кнопочки. Я сам попридумав назви включити систему, всілякі СУС два, СУС один, ну це я попридумав, там А З п'ять, А З чотири, ну А З чотири, знаєте, там якась кнопка є. Ну, в общем, тут маленьке розбирательство, бо відео буде коротким. Добре, дивіться на моє місто, як вам? Красиве? Ну, тут є школа, дивіться, яка тут велика. І ще один заводик, невелика дорога. Он, дивіться, що тут є. Кстати, дивіться, прикольний мемчик. Кстати, мем Блоптопський. Блоптоп такий канал, там фільми з игрушками. Так вот, акція «Съешь башню, тебе пробьет башню». Ну, таке. Добре, ну тут таке, чуть странненьке. В общем, не дуже. Добре, дивіться, а це торговий центр. Давай глянемо, що там. Це перший поверх. Тут бункер, якщо почнеться Третя світова. Ну, нічого інтересного, там запаси всілякі, от доказательства. Бачите, тут є вода, там їжа, там необхідні предмети. Давай далі. Тут знаходиться кафешка. Тут, кстати, дуже дорогі, ой, то есть дуже дешеві ціни. Це така невеличка забігаловка у торговому центрі. Ну, тут скучно. Це спальня, ну, обща спальня. Якщо ночі, от зараз можу там лягти, але ми не будемо цього робити. Тут ковйорчик приємний, чесно говоря, хостел, як в передачі «Орел і Решка». Ну, тут уже зоопарк. Панда, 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 пандюка, пандюка, полярний медвідь і морська черепаха. Давай далі. А тут просто огород, нічого такого нема. А тут красивий фон на місто. Там поїзд, але відео буде коротким. Ну тут то таке, а там стоять балістичні ракети. Вдруг на нас щось там полетить з тої раші-параші. Ладно, вибачте. Ну, в общем, місто отаке, зашибісь. Якщо що, в такому смислі, що реально ідеально. Я іноді це говорю в поганому смислі. Ну, тут є поїзд цей З Т Е чи як, а З Т Е це телефон китайський. Ну, ладно, це все. Пока!